Складової, а до політичної. Отже, нагадую, моїм співрозмовником є політтехнолог Віталій Бала, і ми зараз перейдемо на те, що є суто вже його хлібом, так би мовити, на реакцію Владимира Пуйла. І зараз почали з'являтися чутки про те, що вже в бункері зібрався великий, великий курултай, і його найближче оточення <clears throat> буцімто вмовляло його відректися від влади, передати її чи то Мішустіну, чи ще комусь іншому. Наскільки ці чутки мають під собою ґрунт, чи є в тому щось?
Я думаю, що це дійсно чутки. Вони свідомо розповсюджувалися. Це називається така, от, як там, інформаційні качки. Так, їх запустили. От, бо, ну, давайте будемо логічно думати, як люди, просто не маючи відношення, скажімо, до якихось політичних процесів. Якщо є команда, так, і в якої є капітан, і ця команда, чи, ну, скажімо так, навіть не команда, давайте все-таки є банда. От банда, да, є главарь банди, і от вони напали, щось там зробили, розбій, повбивали, ну, багато всього зробили. І як ви собі уявляєте, щоб члени цієї банди прийшли до свого главаря і сказали: давай, здавайся, типа, все, ми не будемо більше. І так. Вони ж всі пов'язані, вони всі несуть відповідальність. У них нема виходу. Це умові, якби була війна між бандами, то інша банда би звернулася до наближених і сказала, якщо ви його там говорите, ми там візьмемо зв'язок, там, тому зараз там розказують нам оці всі історії про ці кремлівські вежі, що ніби вони між собою можуть воювати і все це таке робити. Але ці кремлівські вежі, <laughs> незалежно від того, що вони там представляють, вони також всі в цій банді. І в них також фактично руки більше, ніж по лікоть у крові. Вони фактично знов себе всі загнали в глухий кут. Це можуть умовно робити тільки люди, які за межами кремлівських цих веж і за межами кремлівської цієї стіни. Так, якісь такі речі, сподіватися на те, що вони не будуть відповідати. Тому ця ситуація, з моєї точки зору, вона, ну, могла бути інспірована, ну, певними там дійсно якимись групуваннями, війною групувань між собою, для того, щоб одне взяло більше впливу чи не впливу. Але вони всі підуть разом з Путіном, вони розуміють, вони всі на підводній лодці. Тобто вона або вспливе, або вони всі разом затонуть. Я думаю, тут в них ілюзій нема. Самого найближчого, бо там ж писали, що саме найближче оточення, помічники, ніби на колінах там його просили. Ви про це маєте, так, коли згадуєте?
Так.
Ви ж розумієте, що саме ближче оточення – це підводна лодка. Тому я не бачу тут насправді, ну, жодної аргументації, яка би мені дала підстави говорити, що це могло відбутись, щоб він комусь там передав владу.
А наскільки адекватною є реакція самого Путіна, тому що, ну, все-таки ми оці дрижачі руки таки були помітні, це є факт, по суті, медичний. Як з ним бути? Наскільки він, ну, адекватно себе поводить до ситуації?
Ну, по-перше, він вже має 71 рік, якщо не помиляюсь.
Ну, це не так багато.
Ну, в залежності до того, як людина себе почуває. Можна і набагато бути молодшим і почувати себе гіршим. Тому це, скажімо, той вік, коли всі болячки, які десь там набиралися протягом всього часу, вони так чи інакше починають працювати, якщо вони є. Якщо вони не були набрані, так, тоді це дійсно небагато. Ну, але судячи по тому, ви пам'ятаєте, скільки було розмов про різні його стан здоров'я, так що це, безумовно, з руками воно точно не покращується, незважаючи на всі там супер медичні допомоги, якісь, ясно, що його підтримують.
Ну, так.
Ми ж не знаємо, може, якби його не підтримували, то з тими болячками, про які знову ж ходили чутки, вже, можливо, давним-давно, бо звичайна людина вже би і не жила до тих 71 років. Але то таке. Тому це перше. Друге, безумовно, що для нього, я думаю, це стрес. Він же жив в своєму світі ілюзорному, що я колись, ну, давно, ще до 2014 року, я достатньо часто, там, ну, декілька разів на місяць, це точно, їздив на всі їхні всі телебачення московські, я всіх, в принципі, їх так знаю, шапочно, включаючи з того ж Соловйова. Так, і я там, коли ми не були в ефірі, чи готувалися, чи там була перерва, бо вони все в записі робили, як завжди. Я їм пояснював, коли ми там якісь мали дискусії, що вони, ми велика, я там страна. Я їм кажу, ну в українській мові нема цього слова, тому я вам відповім російською, що ви не велика, а большая. Але вони всі створювали цю ілюзію, і Путін, я думаю, він сам повірив. Він сам повірив в це, що вони велика страна, що вони в них друга армія світу, як вони там кажуть, що він може стати цим збирачем земель, тобто йому того ж там накрутили, крутили, крутили. І це для нього, ну це як для любої людини, я думаю, яка жила в такому своєму світі, так, а тут виявляється, що все зовсім не так. Ну, я думаю, що перший удар це був Пригожин, ми пам'ятаємо цю ситуацію з Вагнером.
Так.
Тому, а тут знову це. Тобто це вже другий, це тоді був нокдаун і зараз нокдаун. Ну так недалеко, в принципі, до нокауту. Коли я кажу, що треба, щоб десь наші хлопці ще десь в інших містах щось такі операції зробили. Тому реакція це абсолютно, ну, з моєї точки зору, зрозуміла. Така, не, це реакція вже не впевненості. Тож він себе вів, пам'ятаєте, ну, різницю? Коли він там вночі, ми дивилися, як він сказав, що я дав все, типу, спеціальна воєнна операція. Як він тоді виглядав і як потім на цій нараді. Тому це для мене, в принципі, все очевидно, тут нічого нема скажімо так, мене не здивувало, це просто, ну, підкреслило то, що він також був, як, ну, як би це правильно сказати, політтехнологічно, він також був інформаційно надутий, як ця мильна ця бульбашка, так, от що він такий мачо, все таке інше, його теж з таким робили. А ця ситуація просто продемонструвала, що він теж, він штучно створений герой. Штучний, скажімо так, як там в цьому відомому гарному фільмі «Іван Васильович міняє професію», так? А цар-то не настоящий виявився.
Але дивіться, ви згадали про Пригожина, але от зараз з'являється Пригожин номер 2, який говорить про те, що необхідно скидати Путіна, тому що він, так мовити, не виправдав їхні надії. І як це трактувати? Це просто історія повторюється фарсом, чи за тим стоїть щось серйозне?
Ну, якщо ви маєте на увазі, якщо не помиляюся, там ця приватна військова компанія «Паладін», ну, вона не порівняти, її не порівняти з Вагнером ні по кількості, ні по вмінню, тобто це так, ну, як би, я навіть не знаю.
Ну, але вона може роздутися.
Що-що?
Але вона може роздутися на цьому.
Ні, ну, вона не може розбутися. Вагнер, вони роками, вони заробляли собі оцей імідж, авторитет, набирали, вони ж серйозно працювали по всьому світу. В першу чергу в Африці, безумовно, тому в них був великий досвід. А ці так, тому я би не сприймав це серйозно, це може бути, я маю на увазі серйозно з точки зору якихось там реальних наслідків. Бо він там закликав, що приєднуйтеся і так далі, і таке інше. Але з другої сторони, це знову ж, це може бути, ну, варіант от такої, яка кажуть, з інформаційної качки для того, щоб от дивитися, яка буде реакція. Тобто, чи пробний навіть, я б навіть не качки все-таки, а пробний такий варіант, пробний шар, як дипломатів говорять. Подивитися на реакцію, як воно зреагує суспільство. Такий варіант також не виключають, бо дуже важко віриться, що не маючи таких можливостей, в першу чергу фінансових, а потім ресурсних, як вже покійний Пригожин, хоча знову ж питання то таке, покійний чи не покійний, з цього приводу також були різні варіанти. Самому виходити і таке говорити, ну, якщо він людина авантюрист, він хоче на себе привернути увагу, так, в принципі, можна було. Але я не виключаю, що це варіант, що там за ним можуть стояти зовсім інші люди.
Наприклад.
Без прикладів.
Без прикладів. Добре.
Я не граю в конспірологію. В Росії, я хочу сказати, що там, коли я чув, коли хтось розказує про якусь революцію, в Росії в кращому випадку може бути переворот.
Ще в кращому випадку бунт. Іншого просто не може бути. І, як правило, якщо переворот, то робить близьке оточення або дуже близьке до близького оточення, бунт – це трохи далі. Але також ті, які є представниками чинної там російської влади. Все інше, там, коли розказують якісь казки про якусь опозицію, якихось там, ну, все несерйозно.